Готова дізнатися, які плітки за твоєю спиною, хто там і що там про тебе пліткують. Давай, хто не цікаво. Якщо ти класна і шикарна, то про тебе пліткують абсолютно всі, навіть найближчі. Це я тобі гарантую, це я даю тобі, це факт. Але давай глянемо взагалі, що там про тебе говорять. Так, одиниця вогню. Маг. <laughs> І всадниця повітря. Кажуть, що ти, е, що ти ненаситна, ненажерлива, тому що ти, якщо щось хочеш, ти своєю рукою хватаєш цей шмат пирога соковитого і забираєш його собі. І ділитися своїм пирогом ти ні з ким не збираєшся. Друга карта говорить про те, що ти вже якщо щось задумала, то ти будеш іти по головам, але доб'єшся свого і зробиш так, як хочеш ти. І третя карта, всадниця, показує, що, е, по-перше, ти... Ті всі попередні карти говорять факти про тебе, а третя пліткують, що тобі дуже велика ймовірність, що допомагає якийсь друг, тому що ця карта взагалі йде про друга. Але я зараз по потоку бачу, що ти абсолютно впевнена у собі і всього до, до, до всього досягаєш сама своїми силами, своїм розумом і своїм талантом. Тому нехай пліткують.